Усім привіт! Сьогодні 9 вересня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на околиці Подолу, де група компанії RDS капітально ремонтує автомобільну розв'язку на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Традиційно розпочинаючи наш огляд на прямих підходах до шляхопроводу з боку Куренівки, ми одразу бачимо, як дуже помітно вони змінилися навіть від попереднього огляду. Зараз я стою на шарі свіжого асфальтобетону, який тут було вкладено зовсім нещодавно. Це в нас горизонтальна ділянка підходів, де мають вкласти всього два шари, під ними підфрезерований шар старого асфальтобетону. І зараз тут не вистачає ще фінішного шару дрібнозернистого модифікованого асфальтобетону. Але звісно, що фінішне покриття буде вкладатися, коли вже всі роботи по шляхопроводу будуть завершеними. А зараз я стою на межі, від якої хлопці-дорожники групи компанії RDS починали відсипати новий заїзний насип. І тут вони вклали два шари асфальтобетону на подушку з ЩПС, зміцненого цементом. Ми з вами спостерігали, як завершували цю подушку під час зйомки попереднього огляду. І зверніть увагу на те, що всі люки, які тут мали б бути, вони вже відновлені. Коли вкладали ЩПС, то люків начебто не було видно, але я вам розповідав про цікаву тактику, що оскільки все відомо, де що має бути, то спочатку відсипається подушка, все це ущільнюється, а потім вже місцево ставляться колодязі нові і люки вже виводяться під асфальт. Ну а зараз я опустився на бічний проїзд для того, щоб показати вам, що вже всі нові карнизні блоки з полімербетону навішані на свої місця на нову підпірну стінку насипу, а попереду хлопці займаються зварювальними роботами і схоже, що вони кріплять до каркасу парапету тротуарного блоку технічного закладні деталі під монтаж перильного огородження. Зараз підійдемо ближче та подивимось, чи так це чи ні. З протилежного боку підходів вся та сама ситуація, тобто є карнизні блоки на своїх місцях, є бордюри, але не вистачає закладних деталей під перильне огородження.
Раніше я вам лише в загальних рисах описував, як має виглядати оцей тротуарний блок. Казав кілька разів, що це не буде тротуар для проходу пішоходів, для проїзду велосипедистів, оскільки вважається, що ця мостова споруда стоїть наче на острові, зусюди оточена дорогами, проїздами, і тому велосипедисти та пішоходи не мають взагалі на неї потрапити. А для них спеціально облаштовуються тротуари обабіч та під мостовою спорудою. І от сьогодні я нарешті розпитав хлопців, яким чином вони планують робити цей тротуарний блок. Як я казав, тут буде невеличка монолітна консоль. Хлопці мені сказали, що вона буде частиною невисокого парапету, приблизно такої форми, як ви бачите, каркас майбутній. І на цьому парапеті буде монтуватися перильне огородження. Ну а між оцим парапетом та бордюром має бути вузенький заасфальтований тротуарчик, і до початку мостової споруди на ньому буде влаштовано на забивних стійках таке бар'єрне огородження, як ми зазвичай бачимо на дорогах, тобто хвиляста стрічка. Я вам казав багато разів, що не вважаю це загородження зручним для міста, тому що воно має виступаючі частини, але в даному випадку це не суттєво, тому що, ще раз повторююся, що сторонні люди тут не мають ходити, а виключно технічний персонал, який обслуговує цю мостову споруду або дорогу. Ну і нарешті, коли це все має бути зробленим, я запитав хлопців з групи компанії RDS, вони мені сказали, що зараз ця робота не є якоюсь лімітуючою ланкою, вона не заважає виконувати інші роботи, тому хлопці неквапливо готують все, що треба для бетонування парапету. Що стосується асфальтування, це взагалі швиденько робиться. А основні сили зараз кинуті на те, щоб бетонувати попереду технічні тротуари вже на прогоновій будові і якомога швидше запустити сюди хлопців, що будуть займатися влаштуванням гідроізоляції. Як мені сказали, вже більш точну інформацію, що через тиждень вони мають розпочати тут роботу, а ще раніше мають починати завозити своє обладнання та матеріали. Зараз ми з вами підійшли до деформаційного шва на нульовій опорі. Бачимо, що проміжний шар асфальтобетону пристикований безпосередньо до нього, не вистачає лише фінішного шару. І далі прогонову будову так ретельно доволі прибрали. Ну, звісно, ще щось залишилося зайвого, але в цілому набагато краще це все виглядає, ніж під час зйомки попереднього огляду. І починати, ну, поки що, ймовірно, будуть гідроізоляцією займатися з цієї частини. Нагадаю, що тут в нас 13 прогонів, але є три нерозрізні частини, які поєднуються спільними плитами. От з цієї плити до наступного деформаційного шва, скоріш за все, це все і розпочнеться. Я вам вже показував, коментував, що на цій частині прогонової будови закріплені всі трапи системи водовідведення, всі воронки системи крапельного водовідведення, але коли ми це все бачили з вами, то вони були просто посаджені на свої заглиблені місця та Що стосується трапів, закріплені спеціальними анкерами. А зараз я звернув увагу на те, що вже спеціальним знов-таки гідроізолюючим матеріалом їх ще і ущільнили. Далі до цього всього будуть підходити гідроізоляцію і таким чином все робити, щоб вода ніде не підтікала і не сочилася по бетону, не руйнувала мостових конструкцій. Тепер ми перетинаємо другий деформаційний шов, який розташовано на четвертій опорі. І попереду в нас найдовша центральна нерозрізна частина прогонової будови, яка поєднує в собі 5 балкових прогонів. Нагадаю, що на початку та на кінці мостової споруди в нас нерозрізні прогони поєднують по 4 прогони балкові. Отже, тут ми бачимо вже підготовлені під бетонування тротуарні блоки технічні. Все є, каркаси є, прокладені гофри, закріплені, виставлені чітко за геодезією всі закладні деталі. Як мені сказали, якщо все піде за планом, то завтра або післязавтра, залежно від погоди, мають забетонувати оцей тротуарний блок і отой тротуарний блок. Сюди вже може заїжджати техніка, міксер, і тому це все буде робитися набагато простіше, ніж раніше, коли сюди не було заїзду. І, до речі, тут я теж бачу, що всі трапи і всі воронки вже ущільнені на цій частині прогонової будови. Далі підходимо до третього деформаційного шва на дев'ятій опорі. Попереду, як бачимо, ще багато різної підготовчої роботи, але вже каркас переважно готовий, вже закріплені на ньому закладні деталі, виставлені та ущільнені всі трапи, воронки і також підготовлені бордюри до монтажу. На цій стороні приблизно те саме маємо. Ну, ще не всі бордюри бачу, але вже все решта, що я вам описав, воно так само виглядає підготовленим. Хіба що гофри ще хлопці не протягували. Бачимо, скільки їх тут багацько. Ну, а тут хлопці займаються арматурою для того, щоб армувати вже перехідну плиту. До речі, сказали мені, що сьогодні забетонували лежень на цьому боці. Зараз ми побачимо його в тепляку. Так, тут, схоже, вже встигли всі трапи аж до деформаційного шва поставити і ущільнити. І там, бачу, все те саме. Арматури ще, бачимо, хлопцям багато. Треба кудись прилаштувати. Ну, можливо, тут вона ще є з запасом і кудись на якісь інші піде в'язки. Ну, як мінімум, мають з цього боку каркас дов'язати ще, тому що я вам сказав, що він практично готовий, але це от десь приблизно до половини плити. Тут ще немає поздовжних арматурин, ну і, можливо, ще якихось.
Так, тут такий собі мурашничок з цього боку. Ну і ще, скоріш за все, арматура знадобиться для каркасів, парапетів на підпірних стінках, на тих підходах. Ну, тепер вже точно бачимо, що ця арматура тут не випадково. Вирішив переконатися, тому що здалося мені начебто здалеку, що каркас готовий, тому я підійшов до каркасу тротуарного блоку на протилежному боці плити. Тут дійсно він в більш високій стадії готовності, але все одно щось хлопці ще дов'язують. Попереду бачимо, дорожники монтують бордюри, вже вкладений ЩПС. Коли ми з вами тут були попереднього разу, тут, якщо не помиляюся, ще не до кінця навіть досипали піщану подушку, а зараз вже шар ЩПС. Але поки що не можу вам сказати, який, чи нижній, чи верхній. Отже, оце в нас свіжо забетонований лежень. І схоже, що це все ж таки нижній шар ЩПС, тому що звернув увагу на те, що хлопці монтують бордюри на окремі маленькі подушечки. Тобто асфальтоукладач тут ще не працював. Але помічаю, що ззовні цей проїзд вже повністю заасфальтований нижнім шаром асфальтобетону. Нагадаю, що тут ще було корито, коли ми з вами тут були переднього разу. І тут мають вкласти лише два шари асфальтобетону. Перед тим переробляли подушку. З того ж боку, наскільки я помітив, ще не чіпали дорогу. Ну, я вам казав, що спочатку мають відкрити проїзд прямий шляхопроводом новим, а потім там фрезерувати верхній шар асфальтобетону і вкладати два шари нового асфальтобетону.
Бачимо, керівництво оперативно все перевіряє, якість роботи. Тим часом волає тривога повітряна. Що там летить, не знаю, скоріш за все, або якась балістика заворушилася, або, можливо, якийсь шахід прорвався зненацька. Ну і тут бачимо скупчення дорожньо-будівельної техніки, але поки що тут нічого не фрезерувалося, тому мені важко вам сказати, докуди ці роботи по переробці підходів мають сягнути. Ну, можливо, це буде до того виїзду з бічної вулиці. Новини пишуть, що до Києва проривається через Бровари реактивний шахід, а ми з вами прориваємося подивитися, що в нас на бічному проїзді. Бачимо вже гарненькі бордюри, їх не було тут. Тут хлопцям вдалося зберегти старі колоті бордюри. Я вам вже багато разів розповідав, чим вони краще, ніж нові, але їх залишається все менше та менше. Хоч це і нижній шар асфальтобетону, але він дуже рівненький і схоже по температурі, що вкладався сьогодні, але кілька годин тому. До речі, забув прокоментувати, що вже на цей раз в нас всі карнизні блоки до кінця прогонової будови на своїх місцях. Але, як бачимо, на стінах їх ще не навішували. Тут свіжий асфальт пристикували до того, що вкладався раніше, я вам його вже показував. Тут у нас все більше і більше готуються подушки під брукування ФЕМ. Тут демонтували стару плитку, стару подушку, будуть наново все перевкладати, схоже, що дерево збережуть. Ну а отут вже приємна новина. Багато плитки викладено рівненько, гарненько. Нагадаю, що для того, щоб сюди не заїжджали автівки та не влаштовували паркувальний майданчик під шляхопроводом, що заборонено, до речі, то мають встановити ще огороджувальні стовпчики антипаркувальні. Далі ми бачимо, що цей тротуарний блок вже взяли в роботу аж до виїзду з якогось автомотосалону.
І практично вже дійшли ми з вами до залізниці. Розворот в нас поки що перебуває в тому самому стані, як ми його залишили з вами після попереднього огляду, а тут хлопцям залишилося приблизно півтора прогони забрукувати. Стосовно цього місця навколо колій так і не з'явилося в мене інформації, що тут мають зробити, який благоустрій. Бачимо, з'явилися якісь нові труби для теплотраси, схоже, але там далі продовжуються роботи по перевкладанню цієї теплотраси, які, я вже казав вам, хоч і не мають прямого стосунку до шляхопроводу вже, але я так розумію, що їх долучили до загального проекту. Ну, так воно буває часто. В попередньому огляді, а здається, і в позапопередньому я вам казав, що начебто зрушилося з місця питання щодо того, щоб залишити тут прямий проїзд цим переїздом залізничним. Щоправда, його треба доопрацювати, треба його узгодити з Укрзалізницею. Я вже пояснював зі своєї точки зору, чому цей проїзд дуже важливий, щоб він тут був, навіть коли буде прямий проїзд шляхопроводом, тому що багато людей є таких, кому треба з Подолу поїхати на Сирець, піднятися Олени Теліги вулицею, і їм всім, якщо немає цього проїзду, доводиться ввечері стояти спочатку в тягнучці, щоб повернути направо і поїхати на розворотний шляхопровід, або прямо, знов-таки, в тягнучці, щоб доїхати до першого світлофору, там розвернутися. Якщо ж цей проїзд буде відкритий, то ті, кому треба або прямо, то вони будуть їхати прямо, або ті, кому треба повертати на Почайну, будуть завертати на Почайну. Ті ж, кому треба на Теліги потрапити, вони, не доїжджаючи до з'їзду зі шляхопроводу, повернуть на Хвойки, потім, здається, там вулиця Гулаків-Артемівських, вийдуть на розворотний шляхопровід на Зеніті і поїдуть собі вверх на Сирець. І саме тому дуже важливо, щоб цей прямий проїзд через залізничний переїзд тут залишився і після завершення робіт по капітальному ремонту шляхопроводу, тому що нагадую, що по тому проекту, який зараз є, його після завершення ремонту мають розібрати, бо він тут створювався та був погоджений виключно як тимчасовий. І от мені певні люди днями сказали, що начебто є ще подальше зрушення в цьому питанні, і комусь навіть доручили пропрацювати з Укрзалізницею питання, що треба для того, щоб залишити тут цей переїзд і зробити його проїзним. Будемо сподіватися, що все ж таки це правда. Щоправда, я сьогодні намагався розпитати про це у підрядника, він сказав, що такої інформації немає, але я сподіваюся, що все ж таки вона має під собою певну основу. Якщо ж ви, мої шановні глядачі, доклали до цього руку, то дуже вам дякую і давайте продовжувати про це говорити, тому що мені, от, наприклад, як людині, яка постійно користується цими дорогами на Подолі, він дуже зручний і багатьом з вас, як я вже собі зробив висновок з ваших коментарів.
В той же час, незалежно від того, чи буде тут цей прямий проїзд, чи ні, я вже, чесно кажучи, втомився кожного разу в оглядах повторювати відповідь тим людям, які пишуть, що тут цей шляхопровід взагалі не потрібний, бо тут дуже рідко ходять поїзди. Насправді ж поїзди тут ходять доволі часто, як для такого місця. І я вам показував навіть колись тут якісь вагони тягали спочатку в один бік, потім в інший бік. Також мені хлопці-мостовики казали, що кілька разів тут були неприємні ситуації, коли поїзд ледь не збив якусь автівку, яка намагалася знехтувати попереджуючими сигналами і закритими шлагбаумами, і об'їхати це все. І це був не один такий випадок, на жаль. Але насправді переїзд через залізницю – це лише одна з причин, навіщо тут цей шляхопровід потрібний, а головне – це оці розвороти, тому що вони дуже розвантажують місцеву транспортну ситуацію. Далі знов повертаємось до того, що тут змінилося під шляхопроводом за час від нашої попередньої зйомки. Я вам показую, що тут все скрізь забрукували ФЕМ, але казав, що є якісь інженерні мережі і ще мають зробити люки. От тепер, після того, як все рівненько вклали, розкрили певні окремі місця, і тут, як бачимо, монтують люки. Там, там, там і там далі таке теж є. Крім того, сказали мені, що фарбують залізобетонні конструкції. Ну, я вже, певно, не згадаю, які опори були пофарбовані раніше. Ну, оце, здається, в нас фарбувалося, ще ми в попередніх оглядах це бачили. А отам далі це все свіженьке. Також і знизу прогонова будова фарбується. Причому сказали мені, що тут є праймер і далі ще два шари фарби. Оце те, що біленьке, я так розумію, що це вже фініш. Тобто так він і буде виглядати, цей шляхопровід. От, на жаль, зараз не бачу показати вам хлопців, які його фарбували. А коли я сюди приїхав і спілкувався з хлопцями з групи компанії RDS, то тут працювали з підйомників, фарбували оцю консольку. Тут вже в нас забетоновано зверху все, тобто нічого не має протікати, і тому можна фарбувати. Раніше це не фарбувалося через те, що оці потьоки – це все від бетонування спочатку плити, а потім тротуару натекло зверху. Сьогодні нарешті з'ясував у хлопців, яким чином буде організовано злив дощової води з колектора під прогоновою будовою до дощової каналізації. Я вам вже показував, що тут влаштували такий колодязь, він досі відкритий. І на той час, коли я про це питав, то хлопці мені ще точно не могли описати, як воно буде, але ще свої припущення сказали, що це колодязь для цього зливу. І вони собі так уявляли, що тут буде такий загин в трубі, і чи буде просто вода зливатися в колодязь, або буде вертикальна труба до колодязя.
Але я щось таке не дуже повірив, хоча і попередньо вам про це розповів. Зараз я перепитав в них ще раз, і вони мені уточнили вже за проектом, що колектор все ж таки буде доходити до устійної опори, там буде оцей стояк, і далі воно буде все ховатися під землю, і потім під землею вже в цей колодязь зливатися. Тобто нічого відкритого тут не буде ніде, і посередині труба теж не буде стояти. Ну, це те, що от на сьогодні мені розповіли. Далі бачимо, біля підпірної стінки насипу з'явився армувальний каркас, гофри в ньому, закладна деталь зі шпильками. Я запитав хлопців, що це таке. Сказали мені, що це готується бетонувати таку приставну, наче тумбу, під опору освітлення. Ми пам'ятаємо, що на цьому шляхопроводі опори освітлення монтуються на консольних частинах ригелів через один, і ота опора, яка стоїть вже на землі, то вона буде на спеціальній тумбі. Тут тумба трохи вища, а далі ще один каркас під тумбу, яка трохи нижча. Ну, я так розумію, що з іншого боку в нас те саме. Давайте перевіримо. З цього боку бачимо такі самі каркаси, такі самі підведення гофр. І це означає, що все буде робитися симетрично. І здається, я вам про це вже казав, але ще раз повторю, що і на шляхопроводі опори освітлення на консольних частинах ригелів будуть теж симетрично розташовані відносно прогонової будови. Тобто, от бачимо, перша опора в нас взагалі без опор освітлення, друга опора обабіч прогонової будови, дві опори. Далі ригель без опор, далі ригель з опорами. І все те саме буде уздовж підпірних стінок на підходах з боку Подолу. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!